Справжню святкову програму організували у волонтерському центрі «Шостка-Добро», аби вшанувати мужність та героїзм захисників державного кордону України. Зокрема, вихованці творчих колективів ЦЕВУ підготували для них концертні номери, а також разом з учнями школи номер 13 вручили сумським прикордонникам власноруч виготовлені патріотичні сувеніри, обереги та малюнки.
Я завітала сюди, щоб привітати наших захисників з Днем прикордонника, принесла малюночки, пісні,
А що б ти хотіла побажати нашим прикордонникам, нашим захисникам?
щоб з ними все було добре, щоб вони повернулися живі.
Цим малюнком я хочу сказати те, що я дарую захисникам свою любов.
Цей малюнок символізує те, що українське серце, воно найчистіше, що з нього навіть як квіти ростуть.
Я побажала б, щоб вони поскоріш повертались додому і щоб вони більш ніколи не бачили війни.
Дітлахи також натхненно прочитали вірші, присвячені українським захисникам, дякуючи їм за подвиг та самовідданість, які вони проявляють у протистоянні з російським агресором.
Ти приклад мужності, свободи, любові до своєї землі, незламний дух і сильні твої руки, немов залізна сталь. Ти пам'ятай, за тебе молиться країна. Скоріш додому повертайся. Візьмеш на руки ти свою малечу, обнімеш матінку свою і скажеш: тато, ми перемогли.
Представники громадської організації «Родини воїнів світла» теж не обійшли стороною цю важливу подію, адже члени сімей наших воїнів, життя яких забрала війна, як ніхто розуміють той подвиг, який щодня здійснюють українські прикордонники, охороняючи рубежі нашої держави.
Хочемо привітати з цим праздником прикордонних військ України, які стоять напереді і першими зустрічають ворога. Щастя вам, здоров'я, благополуччя і всього самого доброго.
Керівник та координатор волонтерського центру «Шостка-Добро» Світлана Субтельна, вітаючи прикордонників з їх професійним святом, відзначила, що саме вони першими зустріли ворожий вогонь під час вторгнення російських військ в Україну. І саме вони стали першими захисниками та жертвами війни, розв'язаної Кремлем.
Прикордонники – це герої. Прикордонники – це ви, на яких ми дуже розраховуємо, на яких ми сподіваємося. І завдяки як вам ми сьогодні можемо спати, можемо вчитися. Я вас запевняю, що ми все зробимо для вас, що в наших силах, якщо не в наших, будемо звертатися будь-куди, але вам обов'язково будемо допомагати.
Бо ви – це наша гордість.
Від волонтерського центру «Шостка-Добро» прикордонники Сумщини отримали корисні і смачні подарунки. Святковий торт, ящик солодощів, маскувальні та антимоскітні сітки, репеленти, каганець, прапори та необхідну амуніцію. Винуватці свята подякували волонтерам та дітлахам за турботу, а ще підготували малечі приємний сюрприз у вигляді тортів.
Усього Сумського прикордонного загону хочу вам подякувати і сказати, що ви наше майбутнє, за вами майбутнє. Дай Боже вам здоров'я і всього самого-самого найкращого. Тримайте.
Насамкінець заходу волонтери, діти та прикордонники зробили спільне фото, а також обмінялися державними прапорами, на яких залишили теплі слова подяки та побажання якнайскорішої перемоги.